На даному етапі відбувається термічне різання листового металу на верстатах термічного різання, а саме це лазери 1,5 кВт.
Звідси починається виробництво збиральних устаткувань, розповідає генеральний директор підприємства Владислав Салов.
Всього більше 15 технологічних операцій відбувається з деталями для того, щоб виготовити повний виріб.
Після підготовки металу та деталей збирають готові вироби – 11 різновидів сільськогосподарської техніки.
На цьому етапі виробництва ми збираємо власне наші агрегати – жниварки, візки, катки і так далі. Зараз хлопці збирають жниварку для збирання соняшника 9 метрів. Вона відправляється в Харківську область.
Це підприємство, каже Владислав, відкрив разом з однодумцями – черкасцем Олегом Ігнатьєвим та Віталієм Полтавцем, який у 2014 році переїхав до Черкас з Криму.
Є такий вислів, що життя дається тільки раз, і прожити його треба в Криму. Саме тому після академії, коли я закінчив, і була можливість обрати місце роботи, я обрав саме Крим. Анексія, життя внесло свої корективи.
У перші дні повномасштабної переїхав із Бердянська до Черкас й Владислав.
В перші дні була повна блокада міста, неможливо було не в'їхати, не виїхати, не було газопостачання, не було інтернету. Просто в один день перевернулося все життя, всі плани, які в мене були, короткотермінові та довготермінові, всі просто закінчились в один прекрасний момент.
Тому із нуля почав будувати життя вже в Черкасах. Тут його прихистив Олег Ігнатьєв. Разом, каже, розмірковували над створенням підприємства.
Я йому запропонував, давай організуємо такий бізнес. Але на той час коштів не вистачало. І ми так закинули цю ідею. Намалювали її в мене в кабінеті, намалювали на дошці. І це так воно досі так і висить.
Тоді об'єдналися із Віталієм Полтавцем і вже разом вирішили втілювати ті замальовки в реальність, каже підприємець.
Олег у нас, він в комерційній діяльності найкраще розбирається, він сказав, я все продам. Владислав сказав, я все виготовлю. Ну, від мене залишилось знайти під це інвестування, кредитування, залучити кошти.
Каже, однією з найбільших проблем був пошук фінансів.
Спочатку це було все за власні кошти. Продавалось своє майно, залучали ж кошти. Тут же, то, що називається, з колес робилось, продавалось і реінвестувалось. Десь щось брали в борг.
Раніше, розповідає Владислав Салов, працював на підприємстві з виготовлення сільськогосподарської техніки в Бердянську. Та, каже, підприємство у Черкасах стало для нього початком не лише власної справи, а й нового життя у новому місті.
Та продукція, яку ми виготовляємо, вона частково схожа з тією продукцією, яка була в Бердянську, а частково це вже наші розробки, оскільки Однією з головних бізнес-ідей в нас було це відкриття саме власного конструкторського бюро.
Всього на підприємстві працює 100 працівників. Тут знайшли робочі місця й інші переселенці, каже Владислав.
Більша частина – це черкащани, звісно, але досить багато і переселенців, близько 25-30 осіб.
Олександр Гуріненко розповідає, працює тут 1,5 року електрогазозварювальником.
Идут тут запчасти, и потом их в кучку собираем уже. Сейчас пока заготавливаем сами детали, потом их свозим, ну, в другое место, и там начинаем сборку.
Каже, переїхав сюди із Сіверська, що на Донеччині, та відразу після переїзду зміг знайти роботу.
Поездил тоже, сюда приехал, посмотрел, в другое место съездил. Ну, три места посмотрел, на этом остановился. Ну, я на этом, в принципе, как бы сразу остановился.
Олег Ігнатьєв говорить, це єдине на Черкащині виробництво сільськогосподарської техніки повного циклу. Каже, продають устаткування не лише в Україні, а й за її межами.
Вона для закордону дуже дешева. І за кордоном вона дуже, вони зацікавлені в нашому виробництві. Тобто у нас такі є жатки, як валкові навісні, підборщики. Це дуже актуальна Франція, Німеччина, Польща, дуже актуально, тому що у них роздільний спосіб уборки.
Та прагнуть, каже Олег, аби перелік країн-партнерів розширився. Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.